Ви сказали, ну і згадали про російську агентуру, яка, <clears throat> вибачте, будь ласка, яка заважала розвиватись українській ракетній програмі, зокрема, так? Я правильно вас розумію, що оця агентура, вона працювала <clears throat> в період війни вже, тобто починаючи з 2014 року і до моменту вже великого вторгнення, все ж таки вони намагалися руйнувати і блокувати розвиток українських оборонних систем.
Саме так, на жаль, ми ж бачили призначення міністрами оборони. Тож питання, від мій однокурсник, це формувалася Національна академія оборони України і набрався перший набір і випуски. Туди входили, от ми вчилися на курсі, в тому числі, наприклад, міністра оборони Єжеля. І коли він зайшов міністром оборони, всіляко говорив, що буде підтримувати цю програму особисто мені, оскільки я від Генштабу відповідав за реалізацію проєктів, і перший етап ми провели закритим в непростих умовах. А потім він злітав в Російську Федерацію, там повинен був на 2-3 дні, а йому там продовжили його, значить, цю якби в лапках роботу аж на тиждень. Там сформували групу відповідну по вербовці остаточно його, от, його і літак, і групу забезпечення возили на міста, де він раніше служив, там на Далекому Сході, ну і все решта. От, він такий і пияка був до всього прочого, тобто все робили. Після цього він прилетів і, значить, почав з того, що зупинати фінансування цієї програми Сапсану. От вплив, ну і далі, які вони заходили, робили все, тому що це ж стратегічне питання було, і тому росіяни як тоді, по ходу, як могли впливали, і зараз в ті ультиматуми, які вони зараз висовують по відношенню України під час, так сказати, намагань перемовин, щоб зупинити не тільки постачання України озброєння з боку союзників, але ж і розробку ракетного озброєння. От. Зрозуміло, що ми на це не підемо. От, і не при яких умовах, тому що це і взагалі це приймати, це здати Україну. Ну, не за то боролись, не за то жертви і все таке інше. І тому, на жаль, ще з цих часів от такого роду дії агентури російські мали місце, і зараз наслідки дуже важко. Там з 2014 року, ще раніше займалися цими програмами. От, ми їх вели і раніше, і тільки зараз вийшли на фактичний етап і провели в травні бойове застосування їх із іспити бойові, значить, цієї ракетного комплексу.
І прийнято рішення про масштабування цього проекту, тобто про вироблення. Ну, на це потрібен час, не так просто. І крім того, окремо питання про те, що спільно з німцями проводиться робота, тому що проектна програма 22 року, там декілька напрямів, в тому числі і ті, які відомі, тобто Нептун, оцей далекий, який оцей Сапсан Гром-2, але в тому числі нові приєднуються до цього по програми по далекобійній зброї спільно з німцями. Мерц поки не йде на те, щоб передавати Тауруса, але йде на те, щоб спільно розробляти далекобійну зброю. Для нас це принципово важливо.
Я знаю, що свого часу ви підписували звернення до політичного керівництва країни з тим, щоб на бойовому чергуванні залишити комплекси С-200. Ну і, власне, ви на них служили, ви їх дуже добре знаєте. Що ви можете сказати? От ваша оцінка зараз ці комплекси, вони були б важливим елементом в системі протиповітряної оборони?
Я думаю, ну от той момент, про який ви сказали, це той момент, коли ще у нас залишалося всього 6 комплексів, а їх було десятки, набагато більше. Тобто у мене, коли я був командиром Київської зенітно-ракетної бригади, було навіть 2 місяці окремо. Дивізіон стояв на півночі Київської області і на заході група дивізіонів С-200, а також приєдналась потім Уманська група, коли розформовували Уманський зенітно-ракетний полк. Там був. Вона характерна тим, цим він морально якби і устарів, тобто це розгортання, згортання 18-22 години, великий час. Але ми бачимо по застосуванню під час війни, цим займався Головне управління розвідки Міністерства оборони, як несподівано його застосовували із засад. І завдяки цьому, безумовно, з великою роботою по модернізації працювали над тим, щоб його застосовувати як проект «Земля-Земля», але цю ракету засоби протиракетної оборони росіян виявляли і знищили, тобто тут не зовсім ефективно получалось. А з точки зору того, як і було раніше застосувати дальність 240, 255, а останні випуски С-200 були на 300 кілометрів. Ми бачили, що були знищені два літака А-50 і там Іл-22 в Спарті вони працювали, а росіян це літак А-50У, значить, удосконалений більш варіант, Це літак дальнього радіаційного виявлення і управління. Це одночасно засоби розвідки і пункт управління в небі, які дозволяє виявляти повітряні цілі, ну, в залежності від їх розмірів, на дальності 600-400 кілометрів, аналізувати цю ситуацію повітряну і ставити завдання, видавати цілеуказання своїм засобам ураження такого стратегічного рівня, значить, розвідувально-ударний комплекс. І коли ми побили це комплексами С-200, значить, 2 А-50, потім дроном А-50 в Білорусі, є в інтернеті знімки, як це зробили. Зараз паутіна спалили два, тобто у них значно, і після того, як збили там над Азовським морем ці два, значить, вони вже там чуть ли не півроку відновлюють цю ситуацію, застосовують, а тепер знову нанесли удар і знижили на рівні стратегічному це їх роботу, тому що він, цей літак, може вести розвідку в повітрі, на землі і на морі, і видавати цілеуказання в онлайн, підкреслюю це, ну, правда, у них це на землі, наприклад, і з Іл-22 робилися оці спарки, тому що у американців це літак Е-3А, він одночасно, і шведи зараз от там закрили цю інформацію, передали, не передали Україні, але на Заході говорять саме, що літак шведський дальнього радіаційного виявлення забезпечив інформацію F-16 старий з ракетами на 120 кілометрів, і це дало йому можливість такого роду літаку збити більш сучасний Су-35, який може ракету повітря-повітря на дальності 300 кілометрів на середніх і великих висотах. Більше того, під час ведення війни вони застосуванням з МіГ-31 таких ракет повітря-повітря збили наш МіГ-29 на дальності більше 200 кілометрів. Тобто нам треба шукати можливості працювати над цим у себе оборонно-промисловому комплексі підприємствами з нашими союзниками для того, щоб нові озброєння, технології, модернізувати старі, і той же С-200, бачите, яким чином використали, і щоб не порізали, хоча я там звертався на той час і до міністра оборони, до начальника Генштабу, до начальника там академії цієї, але, ну, відповідь, там було політичне рішення в угоду росіянам прийнято, щоб якщо б даже жодного пуска, я пояснював їм і досвід Ізраїля арабської війни, говорив про те, що ізраїльтяни бачили, де там у сирійців комплекси С-200 були, вони наносили в першу чергу удар як по Самим позиціям цього зенітно-ракетного комплексу, по самим зенітно-ракетним комплексам, і навіть їх команда на вертольотах прилітала, де засоби розвідки для цих комплексів, там П-14, висотомер зрізали антени, підривали, зрізали і антени просто переносили для вивчення. Тобто ще тоді ізраїльтяни вивчали, яким чином, а це було в минулому сторіччі, на всяк випадок, знали значення. А тут було таке прийнято рішення воєнно-політичне з того, щоб порізати С-200 в угоду Російської Федерації. Тому агентура російська тоді була, ну і вона не зникла, зменшилась її кількість, працюють наші контррозвідка по відношенню них, але вона залишається досі в Україні. І з нею треба продовжувати боротьбу нашим спеціальним органам і структурам.
Та, пане генерале, ну ми маємо багато прикладів, коли Україну, я би сказав би так, безбожно роззброювали. Це, до речі, нещодавня наша історія, коли Україна утилізувала понад 3 мільйони протипіхотних мін. Зараз це ну, в голові просто не вкладається. Як можна було піти на таку угоду, відому як там Оттавська конвенція. Це вже, до речі, відбувалося, наскільки я розумію, під час війни, яка триває з 2014 року. Тобто я можу зробити висновок, що знищення С-200 в Україні – це не від нерозуміння, а це швидше от частина цієї програми, як її Путін називає, демілітаризації України під кураторством Росії.
Однозначно. Більше того, це ж не тільки по цьому напряму, а дивіться, значить, ну, у нас в американському посольстві був офіцер, який займався воєнним аташаті, значить, до тих пір, поки у нас була ядерна зброя, от тим, щоб, значить, переконуватися і була прибрана ядерна зброя у нас. Цілеспрямовано працювали над цим американці, не тільки росіяни. Крім того, окремо контролювали ситуацію з переносними зенітно-ракетними комплексами і з піхотними мінами. Ну, ролі значення нам наскільки не вистачає, навіть радянських старих переносних зенітних ракетних комплексів, ну, зараз залишилося раніше там різних переносниць, Ігла, наприклад, зараз, і, значить, самі своїми руками знищили і то, і інше. От дивіться, зараз відмовились від цього країни Балтії, от, в зв'язку з тим, що вони розуміють, що їм треба поля робити мінні на кордоні. Там Польща та же на кордоні з Російською Федерацією, з напряму цього. Вот, і там цей час не швидко вирішується, там і півроку, але бачать, що це важливо, що суттєво. Росіяни взагалі не звертають увагу на міжнародне законодавство, вони роблять своє, як їм це потрібно.
І тому от ці елементи демократії, гуманізму, вони обертаються для країн, на яких нападають, в тому числі для України, і з такою політикою воєнно-політичного нашого керівництва в відповідні періоди тепер дуже важким станом і втратою наших як військових, так і цивільних.
Так, це боляче усвідомлювати. Ви згадали ПЗРК «Ігла», які були утилізовані, а нам же відомо, що навіть тією ж «Іглою» зараз українські бійці продовжують збивати і російську авіацію, зокрема штурмовики Су-25. І якщо я не помиляюсь, під час початку вторгнення на аеродромі Гостомель одним із перших збитих російських бойових гелікоптерів, він був збитий саме «Іглою». А зараз так.